У колегії брали участь керівники підрозділів апарату управління Державної міграційної служби в Житомирській області та очільники територіальних структур управління. У своїй доповіді начальник управління УДМС в області Сергій Нестерчук підсумував роботу за перший квартал цього року. Ось що зазначив він в інтерв'ю обласному телебаченню.
Це перша колегія в поточному році, коли Державна міграційна служба в області працює як самостійний державний орган. Ми вже повністю перебрали весь ворох повноважень від Міністерства внутрішніх справ і сьогодні вже підсумовуємо свої перші кроки. Будь-яких таких гострих проблем, які б заважали забезпечити сьогодні ту чи іншу вимогу населення, абсолютно нема. Міграційна служба 100%, я ще раз підкреслюю, справляється з цим навантаженням, і сьогодні звіти і аналіз роботи зайвий раз засвідчують це.
На моє запитання щодо початку видачі біометричних паспортів Сергій Нестерчук зауважив.
Значить, постанова уряду є, відмашка на рівні держави теж є, нема самого механізму забезпечення цієї постанови. Значить, по крайній мірі, з колегії я можу зробити висновок такий, що десь на початок другого півріччя механізм запровадження видачі біометричних паспортів прийме реальні оберти.